Незважаючи на поразку від Південної Кореї в компенсований час, Фернандо Сантуш вивів Португалію з групового етапу на четвертий великий турнір поспіль. Мурат Якін бере участь у своєму першому міжнародному змаганні в якості менеджера і вивів збірну Швейцарії в одну восьму, здобувши яскраву перемогу над Сербією з рахунком три два. Це буде зустріч двох збірних, які добре знають одна одну. Швейцарія зіграла лише шість змагальних матчів у дві тисячі двадцять другому році перед чемпіонатом світу, але доля так склалася, що в цьому році ці збірні вже двічі зустрічалися в Лізі націй. Португалія розгромила Швейцарію з рахунком чотири нуль у Лісабоні, перш ніж майже та сама команда, але без Кріштіану Роналду, через сім днів програла з рахунком нуль один у Женеві. Зрозуміло, як багато цей чемпіонат світу означає для Кріштіану Роналду. Хоча його вигнали з Манчестер Юнайтед, легендарний форвард все ще є ключовим гравцем рідної Португалії. А після Мундіалю поїде він догравати футбольну кар'єру в Саудівську Аравію. Ну не вірю я, що він відмовиться від контракту на двісті мільйонів євро за два з половиною сезони. І я навіть не бачу причин, навіщо від такого відмовлятися. Якщо Португалія є командою, яка намагається використовувати весь потенціал своїх талановитих гравців, то Швейцарія набагато більше, ніж окремі її частини. Удачі команді, де має Роналдо і Мессі. Ми працюємо лише тоді, коли працюємо разом. Грати проти нас дуже незручно. Підпишись на канал Kuba Ibra в Ютубі та Телеграмі. І навіть якщо під час фінального матчу у тебе вимкнуть світло, ти все одно дізнаєшся переможця. Скажу чесно, я не дуже оцінював шанси Португалії перед турніром. І їхня гра в Катарі мало переконала мене в протилежному. Незважаючи на дві перемоги, футболісти Фернандо Сантуша були якимось невтішними. От зараз, ще до матчу однієї восьмої, напиши в коментарях, до якої стадії може дійти ця збірна Португалії. Чи вже цей матч стане останнім для Кріштіану на міжнародних турнірах? Усі три команди, з якими зіткнулася Португалія на груповому етапі, не мали проблем зі створенням шансів проти них, тоді як їхні результати в атаці були, як на мене, приголомшливо низькими, враховуючи наявний у них талант. Нуну Мендеш вибув до кінця чемпіонату через травму, тому менш досвідчені Діого Далот і Рафаел Герейру змагаються за вихід в складі захисту Португалії. Отавіо та Даніло Перейра теж пропустили матч з Південною Кореєю через травми, і вони під сумнівом і в цій грі. А от Бернардо Сілва та Бруно Фернандеш повинні повернутися у старті, що не може не тішити Роналдо. Після вимотуючих перемог над Ганою та Уругваєм у перших двох іграх Португалія вже забезпечила собі місце в одній восьмій фіналу перед останнім матчем з Південною Кореєю, що може пояснити їхню поразку. Незважаючи на це, вони все одно очолили групу, уникнувши Бразилію на цьому етапі. Такому результату можна було б порадіти.
Швейцарія замість Бразилії. Але Швейцарія не так давно викликала серйозний шок, вибивши Францію на цій стадії Євро двадцять двадцять, а потім довела Іспанію до серії пенальтів в чвертьфіналі. На цьому чемпіонаті світу швейцарці зробили те, чого я від них очікував. Обіграли Камерун і Сербію та зіграли з Бразилією дуже і дуже близько. Бразилія, яка була фаворитами перед турніром, справді на силу здолала команду Мурата Якіна, вигравши всього-навсього один нуль завдяки пізньому удару Каземіро. І я не думаю, що ця збірна Португалії наближається до рівня цієї Бразилії. Обидві команди заб'ють, це мало ймовірно. Обидві команди забили лише в одній з останніх семи зустрічей між Португалією та Швейцарією. А от якщо Португалія заб'є першою, то цілком можливо виграє в підсумку поєдинку, тому що у восьми з останніх дев'яти матчів чемпіонату світу робила це, відкривавши рахунок, тоді як Швейцарія програла всі чотири матчі на вибування, коли пропускала першою. Але Португалія програла кожен зі своїх останніх чотирьох матчів плей-офф на чемпіонаті світу, причому останні дві такі поразки припали саме на цю стадію однієї восьмої. Що точно, це буде один із найцікавіших матчів на стадії однієї восьмої фіналу, і подивитися його треба обов'язково, хоча б у повторі. Тому що цілком ймовірно, це може стати останнім матчем Кріштіану на чемпіонатах світу. Дякую за вашу увагу. Підтримуйте один одного. Слава Зе Се У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!